Третя сюди, да. Демедж Ево показав. Давай, покажи. Де? Де, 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 де? Ево, Кріштіано і Мбаппе. А на кого Ево? Сол Кембл? Гачок, Ж К, Єнот. Кла... дев'яносто дев'ята деф, класна Ево. G G. Та ось я прийшов. Кембл Біст. Аштон Р М. О, привіт! Ти прийшов з Ютуба з нічного, да? Як вам Vevo K R сім і Jay-Z? Фігня, Ром. Все фігня. Демедж, ти хотів Кембела показати чи ще когось? Ніби як все. Чат. Ось вона. Напевно, найкраща остання FIFA. Дивіться. The World's Game. Motor Cool. Давай трошки пізніше, братан. Бо я так ніколи не запущу. Якщо ти не поспішаєш, сподіваюсь. E A Sports, It's in the game. Почекайте, а заставка така сама, як зараз, да? Окей, подивіться це меню. FIFA двадцять три Ultimate Team. У мене на балансі чотирнадцять мільйонів. Новин жодної немає. <laughs> Objectives, трансферний ринок, вісімнадцять тисяч live трансферів, сім паків якісь в магазині. <laughs> Давай паки. Here we go, першим ділом паки. <laughs> Lol, ля, ти що, мене вісімдесят п'ять ікс десять? <laughs> Я в цю не грав? Pack opening під'їхав. вісімдесят три, два гравці. Три гравці вісімдесят чотири або вище. три вісімдесят три, п'ять ікс вісімдесят п'ять. Мегапак, чат, tradable, сюда. Tradable меганабор. О, ля, анімація, яка, я забув, яка вона, це хто? Дріс Мертенс, Галатасарай. В кого є паки в двадцять третій, кидайте share play. <laughs> Араухо, ля ти що? вісімдесят третього рейтингу. Контракти, бля. Ха, ви пам'ятаєте контракти? Боже, яка це стіна була? Хо-хо-хо. Приміняти ці контракти після кожного матчу, боже. А позицію як міняти, пам'ятаєш? Слухай, погано. А, Position Modifier. Да, але це ж, слухай, в двадцять другій там були конкретні, а тут Position Modifier просто застосовуєш і міняєш позицію. Да, блін. Та ти що? Пепе є. сімдесят сьомий pace в сорок років. Ха-ха-ха. Трейти. Dives into tackle і leadership, і все. Тут ще були трейти, це ж не плейстайли були.
<laughs> Ні, спешалки вже не можуть падати. А, я R два натискаю, а нема ж duplicate storage а. Будь-який дублікат або quick sell, або С Б Ч. <laughs> Давай роби ставку, буде якась дев'яносто плюс тридцять паків. <laughs> Ля, так прикинь, можна відкривати швидко паки. Лука Модріч вісімдесят восьмого рейтингу, сюди його! Зависання і прапори, да, покажи команду. Зараз почекаємо, відкриємо паки і покажу. Ліворуч. Це волка. Моу Салах дев'яностого рейтингу, сюди його! Ніхрена собі! Хо-хо-хо! Running down the winds! Та ти шо? Та ти шо? А він зараз вісімдесят дев'ятий, контора, ви що, з дубу рухнули? Finesse, outside foot shot, дев'яностий pace, вісімдесят дев'ять удари. Дайте мені ще Ван Дайка. Ну що, вісімдесят п'ять ікс десять. Here we go. А ікони падають? Ліворуч, це walkout. Ван Дайк! Це доля! Кажу, дайте Ван Дайка! Як це важливо! Сюди його! Нахрен та FIFA двадцять п'ять, є флор, ясно йому і тут себе. Та будуть матчі, якщо ми зможемо зайти. Два роки пройшло, фотка з Гаррі Кейн! Алісон Беккер, я зараз весь Ліверпуль зберу. Ну, кука, так, а по... у вас теж є зі мною ці емоції? Мій склад, чат. Мій склад. Мій склад FIFA двадцять три. чотири два три один, звісно. чотири два три один, що ще може бути в Шакала? Забери нагороду зон зараз. На воротах Джанлуїджі Доннарума. Ібу Конате дев'яносто сьомий. З пейсом дев'яносто п'ять, з дефом дев'яносто сім, фізика дев'яносто сім. Solid player. Немає, немає єнота і гачка, чат. три п'ять зірочки. Його за ВЛ давали, здається. Да, покажи Ваню зараз, Капдевіля, Люсьо.
чотири п'ять зірочки, дев'яносто восьмий def, дев'яносто третій pace. Джонатан Клаус. А що, в мене немає кращого правого захисника? Слухайте, Яя Туре, Вірджил Ван Дайк, Shapeshifter. Ви пам'ятаєте цю карту? Це було просто неймовірно. Він знищував все. Оце були шейпшифтери. Оце були шейпшифтери. Я його зловив вже наприкінці, він такий рідкісний був. дев'яносто другий pace, дев'яносто восьмий def, дев'яносто шоста фізика, опорний півзахисник. Ну і нападники. Мбаппе, Кріштіано. Це, це була... Це, напевно, найкраща карта Кріша, за яку я грав у FIFA. Це був ледь не перший Кріш п'ять п'ять зірочки. Де чех, де чех, де чех. Та ви заїбали, де чех. Зараз буде вам, блядь, ваш чех і Ваня. Добре. Send to my club. Добре. Ерлінг Холланд, Левандовський, Родріго, Level Up Card. Як все плавно працює. Де чех, блядь? Де? Де він є? Почекайте, він був дев'яносто четвертий. О, дев'яносто третій, ось він. І з ними в матч. Сюди. І Петро. Петро був дев'яносто четвертий, по-моєму, да? Да. І ось він. Сюди їх. Сюди. Подивись. А, блін, я натиснув ер три, воно залагало. Будь ласка, розвисни. Ну ні, не кажи, що це теж висне. Зависла чат. Бензема Тоті, він мені вже потім випав на футіси. Да, Поль Погба, Shapeshifter. п'ять п'ять зірочки. Альо Варан, Давід Джіноля, Карім Бензема, Футі, Роналдіньо, дев'яносто восьмий Роналдіньо. дев'яносто восьмий Роналдіньо. Це був, це було С Б Ч, чат. С Б Ч, ця карта була нахрін у С Б Ч. С Б Ч на сім мільйонів. Вінісіус Джуніор це був футі за сезон. Цей Вінік був за сезон. п'ять п'ять зірочки, дев'яносто дев'ятий pace, дев'яносто дев'ятий ра. Це був за сезон Вінік і Холланд, да? Ні, Холланд був у С Б Ч, а Вінік був за сезон, по-моєму. сорок чотири збірки було, да. Фан-склади, да, зараз глянемо. Тіті Анрі. Він не був в Ленксі, але він тоді вже був розрив. дев'яносто дев'ятий pace, дев'яносто дев'ятий удар, дев'яносто дев'ята дрібла. Це теж, по-моєму, карта з обкладинки, да? Це як і Роналдіньо. Холланд був двадцять четвертий. О, цей Чуа. Та ти що, мені Макс гріндив цього Чуа. Треба було купити карту.
Зіграти за цю карту і отримати апгрейд level up а. Це було так прикольно, це була така класна концепція. Я хочу Ваню. А скільки за Ваню в мене зіграно матч? О, <laughs> тут вже сто вісімдесят два. Та нічого зараз контролювати буде? Ні, ні. Вау, Давід Жіноля, цей Жіноля був beast. Був beast. Був, були піки, в яких падали прокачені level up и. Да. Кевін Де Брюйне, в мене був K D B. High high work rate. Pace у не було, але все інше було. Дібала, Абіді Піле, Маркізіо, Решфорд, Алісон, Тоні Крос, чат. Перевертень Тоні Крос, сто двадцять чотири матчі. Геній. Це був геній. Shapeshifter C D M Тоні Крос. п'ять п'ять зірочки за сезон. Yes, sir. Yes, sir. ЦАПа міг грати і Ц Ф міг грати. Джуд Беллінгем. Оцей Team of the Season Джуд Беллінгем, це був розрив, до речі. Це був один з найкращих box-to-box ів взагалі ледь не за всю історію FIFA. Рафа Ляо червоний. Прикиньте, в мене був червоний Рафа Ляо. Тіаго. О, Михайло Мудрик, дев'яносто сьомого рейтингу, Футіс. О. дев'яносто дев'ятий pace, дев'яносто четвертий удари, п'ятий паси, восьмий дріблінг. Фізики в нього не було, але був finesse, flair паси, speed dribbling, flair, outside foot shot. Трейтів було багато, і він міг зіграти ЦАПа, Л М, Л В, Р В. Він ще тут без геймфейсу, да, п'ять п'ять зірочки. Моу Салах, Team of the Season. До речі, я його зловив таки. А в нього не було Футіса в цей сезон, прикиньте. Контора Бездарі. О, оцей червоний Гаррі Кейн. Отут має бути п'ятдесят дев'ять матчів, шістдесят чотири. Це була така мразь. Камавінга був теж класний. Джей Зі, це перша FIFA. Ого, Аталь, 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 чат, я зараз заплачу, Аталь. О, Аталь. О, чат, потім Мбаппе дев'яносто другий. вісімсот дев'яносто матчів, п'ятсот вісімдесят сім голів, триста сімдесят вісім асистів. Шакал. Їх було два, два поспіль. дев'яносто другий, дев'яносто третій. Пацюк. Да, і наступний був дев'яносто третій. Але дев'яносто третій вийшов як крило Боїнга, і ніхто його не збирав, бо цей був кращий. Чат, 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 чат. Встали всі. Встали нахрен всі. Ось він. Одна тисяча вісімдесят чотири матчі. Це не сльози, це просто дощ.
За токени нахрен, FIFA World Cup. Патрік Вієра. Його можна було отримати безкоштовно, просто вибиваючи токени. Ти не брав його, вийди звідси. Вийди, охорона, виведи цю людину. Яка нахрен різниця, скільки в нього було зірочок? Яка різниця, скільки в нього було зірочок, цей Вієра? Все, що рухалось, що не рухалось, робив отак. І потім саме знаєте, що робив з ним далі. І, і, і тепер, порівняйте, ця карта вийшла взимку. дев'яностий нахрен Вієра. Ним грали до коли? До весни, да? До тоців, це точно. І тепер передивіться відео з цього сезону і скажіть, що я не правий, коли я спочатку казав, що E A просто їба з їх кривою, що це неправильно, що це не цікаво. Як було в кайф грати за цього Вієра? Як його було в кайф нахрен вибивати? Гачка, йому не треба гачка, в нього був лише power header, але це не заважало йому розривати просто все. Я грав Ван Дайком золотим до травня, Емільчик, да. Тут немає матчів, бо я його потім зловив на Futties, але він в трейді в мене був. Златан Ібрагімович, всім стати і не сідати. Центуріон. Це ж з ним був прикол, що їм стати понерфили, ви пам'ятаєте? Контора понерфила випадково стати, в нього став баланс, по-моєму, щось там шістдесят чотири, і стаміна зникла. І потім вони такі, ми випадково, guys. Бачу ікону. Не знаю, запускай матч, пішли глянемо. О, почекай, baby Йохан Кройф. Тоді ж були baby ікони, middle ікони і prime ікони, і не було так багато цих їб промо з цими постійними іконами, baby Кройф, чат. Ним люди грали до тоців. Go пару матчів, давай, пішли спробуємо пару матчів, а потім глянемо маркет. Поїхали, знайдемо суперника, мені цікаво в дівах. Виносьте шагабали. Давайте ставку на шагабали, виграючи, знайдуть, знайдемо чи не знайдемо суперника. Ловимо кріро в дівах, давай. Middle зубастик, півтора тисячі матчів, ну. Привіт, пан Zero Hero. В мене теж знайшло. А в кого? О, знайшло! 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 Пофіг, який пів. О, форма Ліверпуля. Знайшло! Чат! Вриваємось! Давай! Тільки не зависни! Будь ласка, waiting for opponent. Що ти waiting? Таймер зупинився.
Реально зависло? Не розлагає вже? Більше радості, чим Кройфа спіймати всі двадцять п'ять. Ну. Ай, добре, але ми знайшли. Знайшли суперника FIFA двадцять три, але... Ні, ну там була часто, часто зависання проблем меню, я це дуже добре пам'ятаю, але гра гарна була. Реально було часто зависання меню? Я так розумів, радість від еф ка двадцять п'ять лише при закритті гри. Ну. О, знайшло! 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 Ну, запустись! Знов тридцять четверта секунда! Запускається! Запускається! Сюди його! Сюди! Балролс Хоптерн, поїхали! Here we go! Є! Є! Крістіанус еф сі проти Donetsk U A! Ян Облак, Рафа Варан, Сандро Неста, радий що мені! Ха-ха! Гайки тобі, братан! Ха-ха-ха! Гоша Кабали на перемогу, але тут же склад є. Слухайте, так вона і по графіки. Він паузу тисне. Братан, не треба! Давай пограємо. О, як? А чого воно таке повільно? А що відбувається? А, але, слухайте, паси віддаються швидко, але якось повільно біжуть. Братан, давай пограємо. Ля, о, ні, я перепрошую. Тут же переступи, да? Переступи, Кріш, Кріш пішов, Болрул Скуп, Елван, Еластіко, Магіді, подивіться на швидкість. Дебрюйне, Вірджил Ван Дайк. Хоп, переступчики, Ваня, Ваня Мілінкович Савіч, і шлем, і шлем в Чехі, вибачте, шле, шолом, бляха, ви поняли, чех в шоломі, <laughs> шолом в Чехі, де він, я забув. Слухайте, так, так графіка не гірше, ніж в цій. Петро, дальній кут. Сюди, сюди. О. Here we go. Here we go. Товарка FIFA двадцять три. Полетіли. Наші нам ті діви. Давай. Ярик, дякую за восьмий місяць. Поїхали. Склад Рехманчика. А в нього зараз теж будуть ці футіси, подивіться. Доннарума, Конате, Матеус. О, це СБЧ на Матеуса, Роналдіньо, Андрій Зідан. Боже, ти що за таке? Куди я потрапив? Мене зараз розірвуть. Є, Ваня. Петро, куди? Куди ти дзвониш? А тут sprint boost. О, ля, так тут теж є sprint boost. Але люди тоді його не юзали, вони не знали. Я зараз буду спринтбустити за чеха. Він, він тут теж є, прикиньте.
Верш, Клаус, Верш, Кевін Де Брюйне, Кріштіану в дотик. До побачення. Тут же перебудови працювали? Да. А, точно. Та вона працює швидше лише за рахунок того, що в неї грає людина. Слухай, ну вона в цілому ніби була швидша, ні Сікаріо двадцять третя, бо оця повільність почалась двадцять четвертої, хіба ні? Сікаріо, я, по-моєму, я можу помилятись, але оця затримка з мільйоном анімацій і F C E Q почалась з FIFA двадцять три. Чех, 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 сюда, братан, сюда його. <laughs> В шоломі, він тут в шоломі. Ваню Чех, ми маємо забити гол за Ваню. Слухайте, за Чеха забили, тепер за Ваню. А, слухайте, я пам'ятаю, що тут було імба. Я пам'ятаю. Та ні, ти біжи. Блін, ні, Джорман Крос, це ж ця фіфа. Петро, Петро. Ха-ха-ха. А звичка залишилась бити low-driven ами. Да, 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 да. Вони цими всіма прискореннями анімаціями зламали гру. Людина спеціально зайшла в досвіді фіфу, <laughs> щоб знайти тебе, а тут гріді. Почекай, така мінуси. <laughs> Ракібан, ти нормально, братан? Для тебе мінусів теж немає. Люсьо. Слухайте, окрім жартів, я не бачу, чим ця графічна гра гірше за FIFA двадцять п'ять. Ну реально, хтось бачить різницю між двадцять три, от графічно, по рухам на полі? Чувак зекономив двісті шакабалів, можна і гріді отримати. А що по кутових? А, це були перші кутові, де була нова система, да? Чи стоп? Отак тут працює? Отак, ано. Отуди. Да, працює. Дивіться. Б**, це ж воно, да? З кутових оце з, з плеєрлоком. Я, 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 я забув, куди натискати. Ай, я не туди направив. Бля, я пам'ятав Фарлан ці плеєрлоки, як він їх спамив. Шакаліна. Ого, слухайте, ми зараз гол пропустимо. Сюди. Лови гріді. А чого ти мені гріді не... Графа класна. А я як будто граю в на одинадцяту перемогу. Та розслабся. Мені здавалося... О, оверан, бляха. Мені здавалося, що якщо це якась нова фіфа стара, знаєте, що стара має бути графічно прям сильно провисати. Але ця взагалі не провисає. Оп. Викинувся.
О, ану. Отуди, і на Орана. О, ось воно, German Cross. Ось він. Ось він, German Cross. Ось він. Це про що я вам казав. Оці забігання, вони просто задовбували так. Це було неможливо. На початку ці ще й передачі летіли дуже швидко, і воно просто прям врізалося, їх потім понерфили трошки. От, якщо б у вас зараз, якщо б ви не знали, що це FIFA двадцять три, мені здається, ви б і не дізналися, що це FIFA двадцять три. Я хочу, я кажу, я хочу за Ваню гол забити. Ваня ще був і п'ять зірочок skill moves. Ну, Ваня, Еластіко. О, дальній кут. Ваня! <laughs> Ха-ха-ха, Ваня! Ваня Мілінкович Савіч. Here we go. Ха-ха-ха, ось він. Боже, яка він тварь був. Ха-ха-ха. Він же ще й голи забивав. Він же підключався до атак. Тьєррі Анрі. Трівелка. Та ні, ну ти що? Ці трівели не порівняти з тими, що зараз. Щаслива людина. Ну. Я хочу ще на маркет зайти. Тут повтори можна було нормально дивитись, по-моєму. Матч хайлайти, да? Да, а не так, як зараз. Я навіть зараз не розумію, де дивитись повтори. Ваня Савіч, Еластіко, і полетіли. Та ні, ну Савіч був beast, ти що? двадцять третя, це перша частина, з якою познайомив коріша. Я приносив свій бокс, і ми катали на роботі, потім він купив собі нові бокси, пізнав у те гіршого для знайомої людини я ще не робив. <laughs> Я хочу ще маркет глянути. Найцікавіше, маркет. Player name. Давайте глянемо, які взагалі є спе... Скільки всього special карт на маркеті? Артеан, Гомес. А, це ж були special карти з Копи Лібертадорес і Судамерикани, пам'ятаєте? Ну, не густо на маркеті, до речі. Дивіться, десять годин. Четверта сторінка. П'ята. На п'ятнадцять годин виставляють шоста. Ну тут бездарні тоци і все. Жодної нормальної special карти немає, дивіться. десять, одинадцять. О, Кіліан Мбаппе! Команда турніру! десять мільйонів! Сюди його! Here we go, купляємо! Ха-ха-ха! Можемо собі дозволити! А в мене є Futties, але яка різниця? Сюди його! Ні в кого немає такого Мбаппе, тільки в мене! Команда турніру! В мене є ще чотири мільйони! Сюди! Джорн Барнс за один і вісім. А він в мене, по-моєму, є. Я міг купити Futties Мбаппе, чат. Пиши туторіали по трейду. Боже, який я бездарь. Я, я міг купити Futties Мбаппе, а купив типа турнамента за десять мільйонів.
Ай, окей, я понял. О, все, вісімдесят сторінок всього на маркеті Special Card. А ну, що ми забрали за сезон? вісімдесят чотири ікс двадцять. Порівняйте з тим, що зараз. Ану, підвисання. Може, ікона якась? Ліворуч, це буде walkout. Кріш? Салах, Ван Дайк і Кріш за стрім. Сиу! Питання. До огляду. До огляду. Я не знаю, в драфті теж не б- Якщо не шукає тут суперника, то в драфті точно не буде шукати. Онлайн драфт. Але зібрати можна. За монети. Here we go. Аматор, неважливо. Д чотири три два один. Ні, ну. <laughs> Не могло не бути чотири три два один. <laughs> Сюди. Поїхали. чотири два три один. Дивіться, капітан команди. Hell yeah! дев'яносто дев'ятий Пеле, сюди його п'ять п'ять шейпшифтера. Руд Гуліт. Та, сюди його. Ля, як швидко все працює. Дієго Форлан. дев'яностий. Марвел герої. Дайте мені Овайрана, благаю. Овайрана Марвела, будь ласка. Роберто Фірміно, Ліга Чемпіонів. Уф, уф, я зараз заплачу. Я зараз заплачу. There's something that the cop wants you to know. Хакімі. Хакімі. Це була остання special карта Хакімі до, до цієї, до команди турніру Ліги Чемпіонів. Я скіпнув Гравенберга, тому що спеціально він в мене в клубі є. Ні, ну, ну. <laughs> Це була доля. <laughs> Ярік, що таке Ракінський сюди за наш драфт залітає. Тоттенхем, Зіна і Тео. Команда турніру і Зіна. Ми беремо Зіну. Зіна з Яріком, гіперлінг. Ні, ну тут очевидно. Мілінкович Савіч. Хто може бути ще? Ба- дірки, дірки, Марвел герой, да дайте Овайрана, Контора. Дайте Овайрана. Як раніше грали без плейстайлів, прекрасно грали, братан, без плейстайлів, не повіриш. Де наш Овайран? Немає, але є теж Дібала історії.
Ні, ну прошу пардона, Стіві Джі. Твоя перша FIFA двадцять чотири. Зайдемо і в неї, в неї.